Вітаю! Ми підсумовуємо події понеділка, 19 серпня. Сьогодні розповімо вам про таке. Демократія по столичному. Київська міська рада провела сесію попри усі намагання опозиції зірвати засідання. Зібралися на Батьківщині. Завтра у Львові стартує 10-й світовий конгрес українців. На останній сходинці футзальна енергія на Кубку Львівщини посіла третє місце. Переможцем став казахський «Тулпар». Демократія по столичному. Київська міська рада провела сесію попри усі намагання опозиції зірвати засідання. Міські депутати від більшості ще зранку зайняли приміщення. Натомість народних обранців від опозиційних партій, які намагалися прорватися всередину, витіснили на вулицю правоохоронці. У сутичках з беркутівцями кілька депутатів отримали травми.
Депутати Київради від більшості зайняли приміщення ще о 7 ранку та провели реєстрацію. Натомість депутати від опозиції, які пройшли через вікно, не змогли піднятися на четвертий поверх, де проходило засідання. Частина з них намагалася прорватися, однак «Беркут» витіснив їх назад на вулицю. У сутичках постраждали кілька народних обранців. Так під час спроби нардепів потрапити до будівлі Київради через вікно, один з беркутівців вдарив в обличчя свободівця Едуарда Леонова. А Степана Кубіва з «Батьківщини» було госпіталізовано до лікарні, інформує прес-служба партії. Попередньо лікарі діагностували у нього перелом ребер, забій печінки та травму хребта. Сама сесія тривала лише 10 хвилин. Попри це, голова Київської міської адміністрації Олександр Попов вважає, що проведене засідання – це перемога всіх киян над деструктивними силами політики. За його словами, проведення сесії Київради і прийняття низки рішень зняло чимало проблем. Попов наголосив, що працівники бюджетної сфери знову додатково отримуватимуть від 200 до 500 гривень щомісяця, а безробітні кияни, які брали участь у громадських роботах, отримують винагороду за свою роботу. Він нагадав, що виділено кошти на підготовку до нового навчального року закладів освіти, підготовку до опалювального сезону, завершення невідкладних ремонтних робіт об'єктів соціального призначення та інші потреби. Нагадаємо, опозиція вважає Київську раду нелегітимною і вимагає від парламентської більшості призначити вибори.
Енергетична блокада, 2 місяці без світла та 5 років без опалення. У таких умовах живуть мешканці гуртожитку, що на вулиці Зеленій, 57. Якщо централізоване теплопостачання відімкнули ще кілька років тому, то електроенергію нещодавно. Офіційна причина – неможливість підписати відповідні договори з надавачами послуг. Свого часу будинок у мерії для своїх працівників орендувало державне підприємство «Львівські авіалінії». У 2008 році на ньому розпочали процедуру банкрутства, а передати гуртожиток на обслуговування комунальним підприємствам у мерії вперто не хочуть.
Дитячі іграшки, відімкнений від мережі комп'ютер та газова лампа. У таких умовах уже 2 місяці проживає родина Ігора Бурдака, глава сімейства, його дружина і дворічний Макар. Чоловік каже, за енергію мешканці гуртожитку сплачували вчасно і в повному обсязі. Але, незважаючи на це, будинок від електромережі таки відімкнули. Тож тепер люди коротають вечори у повній темряві.
Ми сьогодні 21 століття на дворі, ми змушені опалювати, освітлювати будинок керосиновою лампою, якою йде ну, нехороший такий запах для дитини.
Чат такий, да.
Вона щось, але хоч є якесь світло, хоч можна дитині де щось встати, підсвітити. Ну, зараз, в принципі, зараз от стоїть комп'ютер, стоїть телефон, але немає змоги зарядити, мушу на роботі їздити.
Дитина боїться темряви, та хоч так.
2 місяці 12 сімей, які проживають у гуртожитку, сиділи без світла. Тепер дізналися про ще одну неприємну звістку. Працівники Львівгазу приїхали відключати їх і від газопостачання. Обурені мешканці зустрічають інспекторів біля дверей під'їзду і накласти пломби на вентилі просто не дозволяють. Ті реєструють акти недопуску.
А де ви були півроку до того?
Так ваш суди йшли. Ну, ви ж самі кажете.
Суди ж, ну от суди вирішили, що цей будинок є за мешканцем.
Люди кажуть, непроста ситуація склалася ще кілька років тому. Свого часу будинок для своїх працівників орендувало підприємство «Львівські авіалінії». У 2008 році його почали ліквідовувати через банкрутство. Однак взяти гуртожиток на баланс мерія відмовилася. Чиновники прямо заявили, їх буде виселено, і це при тому, що свою позицію мешканці вже відстояли у кількох судах. Люди переконані, на нерухомість практично у центрі міста просто хтось поклав око. Кілька разів вже приходили невідомі та оглядали територію. Однак на час, коли готувався матеріал, стало відомо, що Львівська облдержадміністрація видала припис поновити електропостачання та забезпечити укладання відповідних угод. В обіцянки люди уже не вірять.
Якщо до цього часу місто не вдалося вмовити включити енергопостачання, і більш того, нам всі клерки пояснюють, то ви собі тишком-нишком підключіться до електромереж, ви собі вімкніть електроенергію. Незаконно, несанкціоновано. А тим часом обленерго кожен день відправляє на перевірку, чи не зірвані пломби. Тобто це є умисна провокація з міської влади.
Чи дотримається влада своїх обіцянок, стане відомо буквально за кілька днів. В іншому разі мешканці гуртожитку обіцяють жорсткі акції протесту.
У побуті, на гастролях і поза сценою фотовиставку, присвячену композитору Ігорю Білозору, відкрили сьогодні у Львові. В її основу лягло близько сотні фотографій з приватного архіву львів'янина Володимира Дубаса. З керівником ансамблю «Ватра» він перебував у приятельських стосунках більше 20 років. Тож на світлинах Білозір постає у різних іпостасях – з друзями на відпочинку, у колі сім'ї, під час виступів. Практично усі роботи до огляду представлені вперше.
За режисерським пультом, з нотами у руках, з дружиною та сином на відпочинку, різні локації і різний настрій. На одних світлинах Білозір життєрадісний і усміхнений, на інших – зосереджений і навіть сумний. Фотограф Володимир Дубас зізнається, був добрим товаришем композитора, тож не тільки часто мандрував з ним на гастролі, але й проводив час на дозвіллі. Згадує, у ті роки популярність ансамблю «Ватра», який очолював Білозір, була шаленою.
Ми зустрічалися в Москві на Всесвітньому фестивалі в 85-му році. Ми виїжджали в районні центри. Я виїжджав разом з Ватрою в районні центри, в обласні центри. Повинен сказати, що Палац Україна концерти проходили на аншлазі. В районах збиралося на стадіоні по 5 тисяч, а то й більше людей. Ватра в той час не горіла, а, по-моєму, палала.
На відкриття фотовиставки завітала колишня дружина композитора Оксана Білозір та син. Останній вглядається у світлини ретельно. Не дивно, адже там йому лише кілька років.
Це насправді дуже велика честь для мене, тому що слід на землі дійсно це не просто слід, це великий спадок взагалі українського народу. І я дуже горжуся тим, що в мене був саме такий батько, який написав таку фантастичну музику. І дійсно ми будемо прикладати всіх зусиль для того, щоб далі популяризувати українську музику.
Експозиція, присвячена Ігорю Білозору, триватиме до 2 вересня. Вона відкрита у фотогалереї Василя Пилип'юка, що на вулиці Стецька, 3А.
Зібралися на батьківщині. Завтра у Львові стартує 10-й світовий конгрес українців. На нього прибудуть представники діаспори з 33 країн світу. Головною темою зібрання стане відзначення річниці Голодомору 32-33 років. Також делегати обговорюватимуть проблеми українців за кордоном.
Розпочнеться Світовий конгрес українців завтра о 16:30 з пам'ятної ходи, яка буде присвячена жертвам Голодомору. Колона рухатиметься від університету Львівська політехніка до пам'ятника Тарасу Шевченку. У центрі міста пройде панахида за українцями, що їх сталінський режим замучив голодом.
Я хотіла би звернутися до мешканців Львова і попросити їх прийти з нами разом, пройтися колоною до пам'ятника Шевченка і схилити голови перед 10-мільйонними жертвами Голодомору в Україні 32-33 років.
Участь у процесії братимуть молодіжні організації, представники міської та обласної рад, а також делегати з 33 країн, що приїдуть на конгрес. Офіційно відкриють захід у Львівській опері. Робоча частина проходитиме 2 дні у актовому залі університету Львівська політехніка. Окрім теми Голодомору, делегати поговорять про євроінтеграцію України, проблемні питання діаспори та розкажуть про програму підготовки до 200-х роковин Тараса Шевченка за кордоном.
Буде представлена дуже велика тема, це є Шевченкіана. Якщо ви знаєте, наступного року ми будемо святкувати 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І ми плануємо ряд великих заходів, які будуть проходити в різних країнах світу. І я думаю, що ця тема буде дуже цікава.
У Раді Конгресу кажуть, надіслали запрошення до участі у заході першим особам держави та лідерам опозиційних партій. Наразі, кажуть, відомо, що від влади на конгрес прибуде віцепрем'єр Олександр Вілкул. Зголосилися приїхати й представники від опозиції. Нагадаємо, Світовий конгрес українців був створений в 1967 році. Він є неприбутковою та неполітичною організацією, яка представляє інтереси 20 мільйонів українців в 33 країнах світу.
Солодке свято. Сьогодні християни відзначають одне з найбільших свят у церковному календарі – Преображення Господнє. У народі його ще називають Яблуневим Спасом, бо у цей день традиційно освячують перші плоди яблука, груші та мед. Свято припадає на Успінський піст, але цього дня дозволено їсти рибу та пити вино.
Преображення Господнє згідно з Євангелієм відбулось перед голгофськими стражданнями Ісуса Христа. Під час молитви зі своїми учнями Петром, Яковом та Іваном Господь дав можливість трьом апостолам побачити поєднання двох природ у Христі – божественної і людської.
Це свято, воно усіх нас спонукає до того, що і пригадує нам про те, що ми є запрошені до преображення у своєму житті і до намагання бути кращими, мінятися самими і нести світло Божої ласки, благодаті, яку ми черпаємо на зустрічі з Богом в нашій молитві у цей світ, і старатися своїми вчинками, своїм життям, своєю поведінкою переображувати не тільки своє життя, але також світ довкола себе.
У народі ж преображення називають ще яблучним спасом. Сьогодні до церкви віряни йдуть з кошиками, наповненими фруктами, овочами та прикрашені квітами. Кажуть, з'їсиш освячене яблуко, здійсняться усі бажання.
Освячувала в букетику все, що мені дали. Це букетик зроблений, я купила його. Ну, кажуть, що святити треба все. Овочі, фрукти, щоб вони родили добре, щоб вдома був достаток, щоб вдома було, ну, затишок. Такі з давніх давен, так бабця моя ще говорила, і я це дуже хочу продовжити. Хочу ще, щоб мої діти продовжили, внуки. Ну, буду старатися.
І хоч свято припадає на Успенський піст, проте у цей день дозволено їсти рибу та пити вино. Минулого тижня віряни святкували перший медовий спас, яблучний вважається другим, третій хлібний відзначатимуть 29 серпня.
Далі у новинах спорт. На останній сходинці футзальна «Енергія» на Кубку Львівщини посіла третє місце у матчі за бронзу. Зеленобілі здолали свого принципового суперника Івано-Франківський «Ураган». Переможцем ж турніру став віце-чемпіон Казахстану «Тулпар». У фіналі він несподівано обіграв російський «Газпром».
«Енергія» перемогла «Урагани» з перевагою в один гол. Перший тайм завершився в нічию 1-1. На гол Роніньо господарі відповіли влучним ударом Павленка. Олександр Бондар на початку другого тайму вивів свою команду уперед, але прикра помилка воротаря енергетиків Кардаша дозволила івано-франківцям зрівняти рахунок. Упродовж наступних 3 хвилин команди обмінялися ще по одному голу. В «Урагану» забив Шотрумав, а в «Енергії» дубль оформив Бондар. Переможну крапку «Енергія» зуміла поставити за 2 секунди до кінця матчу. На добиванні вдало зіграв Рогачов, отож 4-3 на користь львів'ян.
У нас не було цілі перемогти іменно в турнірі, але на кожну гру налаштовувалися, бо я вже казав, на товариських іграх не хочеться програвати, хочеться вигравати, тому, думаю, налаштувались і тому так вийшла бойова гра. Так що, на принципі, на цьому турнірі у нас всі ігри були цікаві і всі до останнього були в напрузі.
Здобувши на Кубку Львівщини 3 перемоги і зазнавши однієї поразки, зелено-білі фінішували третіми. За словами наставника енергетиків Олександра Косенка, для нього не результат був головним, а якість гри.
Нельзя быть всегда довольным, какая бы игра ни была. Вот, поэтому, тем более, что четвертая игра подряд уже, ну, усталость поднакопилась, и где-то уже решения принимаются не те, которые должны быть, так скажем. Вот, где-то уже голова не соображает, потому что усталость накопилась. Вот. Поэтому еще есть над чем работать, так скажем. Избитая фраза, но она как бы всегда актуальна.
У фіналі зійшлися віце-чемпіон Росії «Газпром-Югра» та віце-чемпіон Казахстану «Тулпар». Програючи по ходу гри з рахунком 4-2, казахи наприкінці матчу випустили п'ятого польового і завдяки цьому перевели гру в овертайм. У додатковий час вони забили переможний гол. Отож володарем Кубка Львівщини став «Тулпар».
Поповнила скарбничку львів'янка Лариса Скорблюк, здобула срібло юніорського чемпіонату світу з боротьби, що відбувся у Болгарії. Вона відзначилася у ваговій категорії до 55 кг. Загалом у добірку нашої збірної на цьому турнірі дві нагороди. До того бронзу виборола ще одна львів'янка Лілія Горішна.
На шляху до фіналу Лариса Скоблюк своїх суперниць перемагала легко і невимушено. Перед її натиском не стояли росіянка Ольга Хорошавцева, американка Сара Хільдебрандт та Бедіха Ган з Туреччини. У фіналі ж галичанка зійшлася з представницею японської школи боротьби Рісако Каваї. Вирішальний поєдинок Скоблюк програла і таким чином здобула срібло.
І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Дивіться новини уже завтра о цій же порі. До побачення.